Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоан Хреститель устав з мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля. Ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоан, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоана і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоан казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого. І вона, вийшовши, запитала в матері: що мені попросити? Та ж сказала: голови Йоанна Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився. Але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити.
Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску. Дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і, поклавши його, і поклали його в гробниці. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, цей текст читається на день мучеництва святого Йоанна Хрестителя, мученика, предтечі Ісуса Христа. Про Йоанна Хрестителя досить багато розповідається в святих текстах. Ми про нього дуже багато говоримо на Адвент. Ну і сьогодні чуємо знову про те, як відбулося його вбивство. Подивімося на цей текст по черзі, хоча, напевно, не буду зупинятися на, на всіх аспектах, лише порушу деякі. Отож, автор починає так, я б сказав, дуже так по-письменницькому, чи навіть трошки по-поетичному, заходить так з цікавого боку. І того часу почув цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, а люди говорили, що це Йоан Хреститель. Так, трошки так закручено. Але ми розуміємо, про що йдеться. Ми одразу розуміємо і про те, що він почув, і одразу обставини, як це сталося. Все, що відбувається, відбувається в якомусь контексті, відбувається в якихось обставинах. Сьогодні, напевно, на підсумках тижня про це точно будемо говорити, але для мене особисто є, ну я знаю, чи удар, не удар, чи є якесь здивування, ну, напевно, вже ні, розчарування теж ні. Я знаю, напевно, несмак. Тому що в суботу була зустріч папи з українською молоддю. Ми про це одразу ж написали, одразу ж як могли. Це було вже в неділю, правда, але ну, це було якомога швидше. Натомість <laughs> всі українські медіа прокинулися аж в четвер. Ну, трошки задовго, як для реакції. Папа говорив багато різних речей, насправді багато різних речей. Чи хотілося би нам, українцям, чи добре, мені, конкретно, Мишовському Миколі, що він говорив якісь там речі, не знаю, можливо, різкіше, радикальніше. Напевно. Але Він – це він, а я – це я. Він є на своєму місці, а я є на своєму. Він говорить так, як говорить він. І тому найбільше те, що мене засмутило, це, ну, по-перше, те, що українські медіа е, аж так довго, ну, від суботи аж по четвер е, помітити подію, ну, треба сказати, досить визначну, навіть для медіаполя. Е, трошки задовго, як для реакції. Тому, якщо є якісь люди, які кажуть, що немає коли читати всі новини, за всім не можу встежити, навіщо встежувати за всім? Є Кредо. І зараз я абсолютно без жодної іронії, на повному серйозі. Ну, наша редакція, всі наші люди працюють днями, а дуже часто і ночами, для того, щоб наша аудиторія мала свіжі новини. Тримаємо руку на пульсі, працюємо. І зараз, ну, абсолютно там ані не хвалюся, ну, я констатую факт. Так, ми працюємо багато для того, щоб наша аудиторія знала. І коли я <laughs> бачу, що от наша журналістка конкретно пішла в суботу, в неділю вже написала цей репортаж, обширний, треба сказати, досить, з усіма деталями, наскільки це можливо, як для тексту. А українські медіа про це пишуть аж в четвер, ну, то, напевно, комусь треба трошки пришвидшити роботу, <laughs> напевно, що. Це одна, одна річ. Друга річ, це те, що багато людей справді не читали тексту або не дивилися того відео. Просто прочитали заголовки і давай знову обурюватися. Так, можливо, ми б хотіли, щоб і світова спільнота, і католики у світі, і папа римський, щоб вони там робили те, а не робили того, казали те, а не казали чогось іншого. Але, ну, так чисто, от навіть по-людськи, вже, знаєте, так, ну, чисто, е- ті люди, які обурюються, ну, вони читали текст, про що взагалі була мова. Я теж хотів би, щоб папа висловлювався якось радикальніше на нашу користь. Але, друзі, ну, має бути якась об'єктивність, якесь бажання пізнати якісь факти, якось дізнатися трошки справу, яку критикуєш, чи на яку там обурюєшся вкотре. Ну, якось так. Добре. До чого я це зараз кажу? Ну, до того, що мене це болить. Я з вами <laughs> ділюся своїми болями, ну, чи спостереженнями. А друга така річ – це те, що в Євангелії розповідається не просто те, що Ірод вбив Йоанна Хрестителя, але в якому контексті це відбувалося. І розповідається з подробицями. І коли ми кажемо, що у мене там немає часу дізнаватися подробиці, чи я там не довідався, ну як не довідався, мовчи, довідаєшся, кажи.
Потрібно, ну, розібратися, принаймні те, що є можливим. Ми не можемо всього знати. Ну, але багато чого можемо знати, багато чого можемо. І наші нерви, друзі, вони дуже сильно тринькаються, дуже сильно. Їх можна розгубити, тому, напевно, їх потрібно берегти. Добре, не буду на цьому зупинятися. Сьогодні ввечері на цю тему, напевно, більше з пані Юлею поговоримо. Далі, друзі. Отож, Йоанна Хрестителя вбили. За яких обставин? Насправді, причина цього всього, що сталося, чому Іродіада так вз'їлася на Йоанна Хрестителя, тому що Іван Хреститель сказав, що тобі, тобто Іродові, не можна мати дружину твого брата Филипа. В той час багаті люди їздили в Рим, в столицю, і проводили там багато часу. <clears throat> І, видно, брат Ірода Филип трошки там затримався, сильно затримався. І якби чи він не збирався повертатися, чи які там були обставини, тут, я думаю, вже поле для різних дослідників може бути. Ну, в кожному разі ми читаємо те, що читаємося, що брат Филип його не помер. І це не був закон левірату, так, що от якщо помирав хтось, хто не залишив дітей, ну тут ми знаємо, що є дитина, є ця сама бідолашна дитина, на яку з хіттю дивився її ж теперішній вже коханець, а її чоловік взагалі десь там виїхав. Тобто відбуваються якісь дуже дивовижні кульбіти. І оскільки Йоанн Хреститель каже, що тобі не можна мати дружину твого брата, ну погодьтеся, що це звучить, ну, вельми вульгарно, коли брат в брата забирає дружину. Користуючись тим, що він більший начальник, що він там тетрарх, має владу, а той має меншу владу, ну, отож Іродіада вирішила якби від брата до брата. Ну і, звісно, люди на це обурюються. І Йоанн Хреститель про це казав прямим текстом. Вона немало небагато вирішила його за це вбити. Ну, бо як інакше йому можна закрити уста. І тут, дорогі друзі, слід собі пригадувати в різних моментах, що Йоанн Хреститель є покровителем сім'ї. Боюся навіть казати сімейних цінностей, тому що в дуже багатьох колах ці вислови набрали вельми негативного контексту, а я би не хотів, щоб якось християни асоціювалися з тими самими контекстами. Ну, хоча я вже сказав А, скажу Б. Часто так наші вороги, окупанти, московити кажуть про там сімейні цінності, ще якісь такі речі, але так, ну, перепрошую, а де дружина того самого Путіна?
Ага, розійшлися. Ага, а живе він з ким? З молодшою. Угу. А як же сімейні цінності? <laughs> Розумієте, тобто декларується щось одне, а по факту є щось інше. Е, напевно, напевно, молоді люди вже, слава Богу, не знають, що колись була така група. Е, українці масово свого часу споживали, е, е, хотів сказати культурний, ну але, напевно, це слово тут не пасує, музичний продукт е, з Московії. І була колись собі така група «Тату». До речі, колись я бачив якийсь сюжет, що одна з тих співачок, вона десь там голос зірвала і зараз говорить таким навіть страшним голосом. Ну, так що чисто по-людськи мені її шкода. Але до чого мова? Е, дівчата грали роль лесбійок. Десь там і публічно цілувалися, і щось таке. І е, якось мені е, десь там я гортав соцмережі, і е, ролик, і це як гортаєш, і раз перші слова, і вони там, ці дівчатка, кричать е, щось там «Привіт, Кремль», чи якось так. Ну, словом, в Кремлі вони виступали своїм концертом. А там тематика чи їхній образ сценічний, ну, бо насправді вони лесбійками не були, але тим не менш вони ці, так би мовити, цінності поширювали. Де? В Кремлі. І тепер ми чуємо, як московити постійно кажуть, ми там за сімейні цінності, ну так, але ось ті всі Кіркорови, і, і, і тому, тому, тому подібні маса різних тих співаків, які, ну, поставали в певних образах, саме так, а не інакше. Тому, друзі, коли ми чуємо якісь твердження, ну, маємо капіночку цього самого критичного мислення, тому що за цими балачками банально не стоять факти. Ну, все, не хочу більше на цьому зупинятися, але я е, зілюстрував ситуацію. Е, отож, Йоанн Хреститель впоминається, що не можна тобі мати дружини твого брата. Ага, чекайте, бо ще, ще докладу нашим е, сусідам. Е, нещодавно дивився блог одного дослідника, який розповідав про звичай снохачества на Московії. Мовляв, що якщо син від'їжджав кудись, то на Московії батько жив собі з його е, невісткою, з дружиною його ж сина. І в цьому не було проблеми. І це явище мало дуже-дуже поширений характер. І, чесно кажучи, ну, волосся дибки стає від такої інформації. Це моторошно. Ну, але тим не менш. Ну, так що про сімейні цінності так два слова. Е, Йоанн Хреститель став жертвою. Але тут ще два слова хотілося би сказати про ще іншу жертву, про цю дівчинку. По-перше, Ірод не знає, що це дочка Іродіади. Тобто, уявіть собі, Ні, я не знаю, як це можна уявити, що от вона з ним собі живе, вона його дружина, в неї є донька, а він про це не знає. Ну, хоча видно було, що вони вже гралися в тата-маму вже досить тривалий час, якщо вже Йоан Хреститель казав. Тобто видно, що це, ну, насправді там не одна серія була цього серіалу. Але він не знає, що в неї є донька. Ну, тепер питання. Вони не спілкувалися, вона це приховувала. Чи в них не було часу на розмови, на спілкування, чи як? Ну, видно, наскільки цей зв'язок був патологічним. Ну і тепер ця бідна дитина. Ну, чому бідна? Тому що на неї витріщаються цілком здорові дядьки. Тут ще раз дикість ситуації в тому, що ось цей дядько хитливий, який зараз слиною капає, дивлячись на цю дитину, він спить з її мамою. Тобто він хоче і маму, і дочку ж одночасно. Ну, якби це страшно, це страшно. І тут, друзі, теж є одна така досить страшна річ теж. В Афганістані є ціла каста хлопчиків, яких свої ж батьки продають в рабство, в сексуальне рабство, де ті хлопчики є повіями для чоловіків. І виявляється, що ця традиція дуже стародавня. І тут знову ж є люди, які десь там розповідають про певні цінності, а по факту цей звичай є, він існує. І страшно собі уявити долю цих дітей. Колись я на одній з проповідей вже, здається, розповідав про фільм, де головну роль вико... вико... виконує Кевізел, де ведеться мова про звільнення дітей з сексуального рабства в Латинській Америці. <clears throat> З виконавцем, точніше, з тим, хто був прообразом цього спецагента. Два роки тому в Києві був телеміст, він з Штатів, а ми були в Києві і слухали, власне, його про, про ці страшні речі. Насправді волосся дибки стає цей гігантський бізнес продажі дітей в сексуальне рабство, ламання доль. І насправді ці речі страшні, тобто вони можуть відбуватися десь, десь навіть поряд. І це страшно. Але, дорогі друзі, сьогодні я би хотів звернути увагу на ті речі, ну бо так, ну, напевно, мало хто з нас може як герой Кевізела, спецагент якоїсь там спецслужби, поїхати, всіх розстріляти, десь там на човнах по джунглях Амазонки тих дітей вивозити. Ну, напевно, мало хто би зміг. Але ну, ми ж можемо, напевно, подивитися, якось відрефлексувати ситуацію, яка зараз є. Я не пам'ятаю, чи я це колись в проповіді порушував, але свого часу різні українські медіа, блогери таскали по ефірах одну дівчину, вона з Золочева родом, чи то Джесіка, пробачте, не пам'ятаю, але ну, в будь-якому разі це її сценічне ім'я, знімається в порнофільмах, і вона розповідає десь там на різних стендап з різними там коміками, у різних блогерів. І якось така мода взялася, що ось люди слухають, людям це цікаво, це, ці відео отримують масу переглядів. Е, ну і, знаєте, не хотілося би, нещодавно в коментарях там хтось написав, <clears throat> що цей батюшка такий душний, ну, в сенсі я. Е, ну, добре, ну, напевно, ну, нехай буде так. Але тут питання, знаєте, не цієї Джесіки чи як її там, але питання в тому, що в якийсь момент суспільство погодилося, що це ок зніматися в порнографії, або що це ок ставитися позитивно до цілої індустрії, як до бізнесу, як до легкого заробітку, так званого OnlyFans, коли дівчата роздягаються чи там роблять різні речі перед камерами. Е, і це підтримується. Ну, тобто багато молодих дівчат справді кажуть, що це хороший спосіб заробити гроші. А гроші – це головне. Е, ну і ламаються душі людські. Ну, немало, небагато. І, ну, так як мене там підкололи, що так, що цей батюшка душний. Ну, може, і не хочеться душнити, але по факту, друзі, занапащуються молоді душі. І, напевно, це недобре, і, напевно, з цим треба щось робити. Як будете знати, то кажіть, що, що можна з цим робити. Але, напевно, коли ми маємо доступ до наших дітей, до наших онуків, ми повинні звертати увагу на те, що вони дивляться, <clears throat> кого вони слухають як авторитетів, яких блогерів вони дивляться. Ми повинні це контролювати, тому що так, люди занепащуються дуже сильно. І всіляко рекомендую, заохочую людей, які мають так само залежність від еротоманії, від порнографії, дивитися той самий курс, який я вже рекламував неодноразово, який є у нас на каналі, курс дванадцяти кроків. Він підходить як для алкоголіків, так і для наркоманів, так і для еротоманів, для людей, залежних від азартних ігор, Тому що там подібні принципи. І тому, дорогі друзі, ну, напевно, з цим треба щось робити, допомагати, тому що так люди втрачають своє життя, багато хто розлучається. Тому що можна собі десь там, не знаю, на сцені чи там на тих інтерв'ю жартувати, що це не проблема. Ну, але колись же ж та людина теж заснує свою сім'ю, колись теж буде про щось розмовляти зі своїм чоловіком, колись теж її діти про щось запитаються. І, друзі, це на відстані витягнутої руки, тобто це наші діти, це наша молодь про це розмовляє в позитивному абсолютно контексті. На цьому хотілося би майже завершити, але е, тут ще відкличуся до першого читання і до одного рядка в Євангелії. Перше читання сьогоднішнє з послання до євреїв, тринадцятий розділ. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, й ложе не заплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Далі і про грошолюбство і так далі, але сьогодні вже тримаємося однієї цієї теми. Зрозуміло, що гріхів є багато. І гордість, і грошолюбство, і, і халтура, і лінь, і багато всього. Ну, але тим не менш, так, є ця нечистота, і багатьох людей вона погубила. Повертаючись до Євангелія, останнє на сьогодні, скажу лише, що коли сталося це жахливе вбивство, відрізання голови, напевно, в нас свіжі спогади, можливо, хтось чув в новинах, можливо, хтось бачив. Рекомендую таких відео чи фото не дивитися. Коли нашому військовому позавчора відрізали голову, це вельми моторошно. Ще раз, ця дівчинка в руках тримає голову людини. Це вельми травматичний досвід. Нею дорослі бавляться як іграшкою. Спершу хіть, по-друге, вбивство, причому жахливе. Слово, на яке варто звернути увагу. А як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження, ну і так далі. Як настав слушний день. Кожен наш гріх або кожна наша чеснота чекає на свій час, чекає слушних обставин.
В пустелі росте багато, точніше не росте, є багато рослин, які свої насіння тримають десь там в гарячому піску, в великих температурах по багато місяців. І коли приходить сезон дощу, то вся пустеля стає зеленою. Ну, таке я чув про Таджикистан. І стає дуже гарно. Хоча диву даєшся як, адже там був лише пісок. Ні. В тому піску були насінинки, які чекали на слушний день. Дорогі друзі, ми з вами обираємо, що з нами станеться у слушний день. Чи розвинеться наш гріх, чи розвинеться наша чеснота. Дай Бог, щоб ми розвивали в собі чесноти, коли настане слушний день. І цей день може бути сьогодні. Бажаю вам слушного дня для розвитку чеснот. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Е, сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.